Всім мої вітанечка, шановні наші, хто дивиться нас, хто нас підписує. Я зроблю останнє відео, закрию питання з тим, тобто, власне, з українською мовою, тому що я бачу, я просто не розумію людей стільки негативу, коли ти починаєш говорити про те, що треба підтримувати свою мову, свою культуру. Починається дуже багато різних таких писань, нецікавих, якісь там дурниці, там, мов, е, які, ну, тобто, там, який ти патріот, живучи в Канаді, ти спетляв Канаду, боже, яке ти кончене, ну і все в такому дусі, розумієте? Все, саме головне, що все написано українською мовою, тобто туди я взагалі, в мене щось, в мене туди, під, я підвисаю, я туди не розумію, тобто ви мені пишете українською мовою про те, що я про українську говорю, тобто, що говорити українською, це, тобто, класно, і це нормально, і це правильно, так, українцям. А, і ви мені українською пишете, що я, коротше, дурачок. Ну, то це прикольно, одним словом. Вообще, ну, взагалі це бомба, розумієте? Тому я, я ще раз говорю, я закінчую ті всі спекуляції на цьому питанні однозначно. Послухайте мене, шановні. Хочете ви розмовляти своєю російською, розмовляйте на здоров'я, розумієте, це ваша особиста справа. Я говорю про зовсім інакше, я говорю, власне, про нашу культуру, що треба підтримувати українську мову, що не треба, тому що ти не розумієш, це неправильно, то вам це все одно так все зрозуміло. Е, наступне, на рахунок імміграції, розумієте, нікуди я ні від кого не спітлював, як ви там висловлюєтеся. І я не розумію, я що, е, перестав бути українцем, коли я переїхав і іммігрував в Канаду? Я, ну, я вас не розумію, вашу, що, що ви хочете сказати? Розумієте, більшість українців, ну, велика така є частина, дуже таких чомусь озлоблених, розумієте? Ви злі на кого? На себе, на мене, на кого ви злі, що ви так дуже пишете? Тобто, е, що я неправильно щось говорю, ви ж мені відповідаєте українською мовою, так що ви мені тут виписуєте, розумієте? Всяку фігню. От і все. Якщо ви мені українською відповідаєте, ви ж україномовні туди. Або ви не україномовні через транслейтер, я туди не розумію вашої, вашого підходу. Чи кожен, хто, розумієте, кожен має за честь написати мені якусь таку, знаєте, ну, тому що все, от в нас дуже класно зроблено. Розмовляєш, говориш про українську якусь там мову, ще щось, нацист. Каже, що люди, треба своє не забувати, треба розмовляти українською, ти там расист. Словом, от, от так. Але це ж не пишуть мені е, Росіяни, розумієте? Це мені пишуть українці, скоріше всього, я так думаю. Що навряд чи це пишуть росіяни, це, власне, пишуть українці, верніше, навіть не українці, я їх не... це люди з українським паспортом. А чи вони українці, може вони зовсім інакших національності, я без поняття. Але, скоріше всього, що це люди з українським паспортом, тому що вони, вони розуміють те, що я говорю українською мовою. Ну, тому весело. Але, тим не менше, я сказав, я буду говорити, я своїх слів назад не забираю. А вам не подобається, проходите повз. Якщо ви думаєте, що вам, ну, ваш комент щось змінить в моєму, ну, якби, баченні ситуації, нічого він не поміняє. Не подобається, ну, як то кажуть, потім не жалійтеся, що в Україні така біда, розумієте? Ви всі дуже гарно починаєте апелювати, що от Канада двохмовна. Я вам розкажу, Канада, вона двохмовна в одному регіоні, це Нью-Брансвік, а в Квебеці вона повністю одномовна, вона є французька. Що не треба, ви тут не несуньте, знаєте, то, що ви, як ви рахуєте, що ви дуже так розумієте, і ви так от любите цим апелювати, чи там Швейцарія, чи ще щось, розумієте? Причому тут Швейцарія, при чому тут Канада? Я вам говорю про Україну. Україна не є ніякою федерацією, в неї Україна єдина і неподібна. Но ви все одно маєте, знаєте, от все одно не так. Всі роки, які я прожив в Україні, а я там так само прожив дуже велику частину свого життя, я пам'ятаю прекрасно, що все відбувалося, тобто російська мова, вона була всюди. Вона була повністю всюди. Вона зі всіх радіо лунала, зі всіх телебачень вона лунала. Ну, тобто, а потім, ну, треба дивуватися, що хтось прийшов визволяти русскоговорящих. Та нічого дивного немає. Розумієте ж? Кацапи ж не сказали, що вони йдуть визволяти <laughs> Західну Україну, яка розмовляє в основному українською мовою в своєму більшому варіанті. Йдуть визволяти. Вони ж пішли східну, схід України визволяти, російськомовний. Чи це так само? Ну, це треба очі закрити і сказати, та ні, ну це ж неправда, вони ж просто пішли. Все це правда, народ. І він буде правдою, нікуди воно не дінеться. А ви можете мені говорити все, що хочете. Що вам, що вам знадобиться? Я ще раз говорю, я пости не видаляю, видаляти не буду, розумієте? Ви хочете, тобто, якщо там не буде якоїсь там матюків чи ще щось, ви можете писати все, що ви рахуєте. Але, повірте, думки я не зміню своєї. Тому що я є українець, розумієте? Українець. Я можу мати різні паспорта, але я лишуся українцем. І я буду підтримувати українську мову, я буду підтримувати українську культуру, розумієте? А ви її підтримуєте? В Україні ви не хочете підтримувати, а ви кажете, розумієте?
Я, крім того, що і моя сім'я справляємо місцеві свята, ми так само справляємо всі українські свята, розумієте? І коли в Україні е, Різдво було після Нового року, ми так само з сім'єю повністю відмічали українське, не тільки в Канаді, тут їхнє Різдво. Їхнє Різдво так само, їхні свята і свої свята. І я показую це своїй дитині, розумієте, щоб вона розуміла, що от в неї є батьківщина, де вона народилася, так, ми емігрували. Але це не значить, що ми стали не українцями. Що ви маніпулюєте? Ви хоч розумієте, що є така справа, як робоча еміграція, ще якась еміграція. Ви привикли, ну, ну я ще раз говорю, це, знаєте, узколобість така, вона, вона, в принципі, до чого вона приводить? Вона приводить до того, що ти тільки е, тебе давить твій гнів і більше нічого, ти навіть ближче не хочеш подивитися і ширше. Але тим не менше, ну, ваша справа. Тому, тому всього вам найкращого. Говорили російською, не хочете мінятися, не міняйтеся, потім не жалійтеся. Розумієте? От все, що я можу сказати. Це ваша особиста справа. Я розмовляв українською, розмовляв, розмовляю і буду розмовляти. Я живу в Канаді, вивчаю англійську, вчив і буду вивчати. І буду вчити, тому що я живу тут і я поважаю країну, в якій я живу. Я поважаю її закони, я поважаю її мову. А ви, живучи вдома, не поважаєте ні свою мову, ні свої закони. Тому всі, хто мені пише в негативі на рахунок української мови і того всього, як то кажуть, прапор вам в руки. Всього найкращого. Успіхів!